Окрім житлових будинків, у Павлограді внаслідок ворожих обстрілів пошкоджена і соціальна інфраструктура. Так, у місті ушкоджено шість закладів загальної середньої освіти та шість садочків. Рівень пошкодження усюди різний. Так, в одному міському ліцеї майже не залишилось уцілілих вікон.
двадцять п'ять років мене буде, як я працюю в цій школі. І за все моє життя такого я ще не бачила. Дуже страшно, дуже важко, дуже, дуже. Все, що наживалося роками, все куплялося, все робилося, батьки, вчителі, депутати, всі нам допомагали. І все в один час, в одну хвилину, все отак от рухнуло. Страшно дуже. Я не спала, якщо ви розумієте. У нас це, вийшовши до кімнати в прихожу, оце зарево все, і потемніло в очах.
В цій школі я працюю сім років, своїми силами зробила ремонт. Зараз буду плакати. Дуже шкода, що, що ми повинні страждати. Ми мирні люди, ми нікому не бажаємо зла. І прийшовши до свого кабінету, побачивши, де тільки вчора бігали діти, гралися, і я їм говорила, що бібліотека, діти, це тут повинна бути тиша. І зараз це таке дуже боляче, дуже боляче і неприємно. І, знаєте, хочеться сказати, клята русня, хай на собі відчує все це, що відчуваємо зараз ми.
У школах міста призупинили змішану форму навчання. Комісія обстежила усі заклади та зафіксувала пошкодження.
Пошкоджені будівлі є, і садочки, і школи. Є чотири заклади, які пошкоджені майже на сто відсотків, але, але на перший погляд конструктиви будівель не пошкоджені. От, сподіваємося, що з ними все буде добре. А, За дорученням міського голови заступники створили комісії. Я особисто зі своїм заступником, з начальником хозгрупи, ми об'їхали майже усі заклади, подивилися. Зараз узагальнюємо всю інформацію. Буде позачергова сесія, на яку ми будемо виходити з пропозицій щодо виділення додаткових коштів на потреби такі, ну, загальні потреби, щоб хоч якось привести до, до ладу свої заклади, але роботи дуже багато, дуже багато. Всі керівники на роботі, всі працівники закладів освіти на роботі.
Міський голова Павлограда Анатолій Вершина скликає позачергову сесію Павлоградської міської ради. Основне питання – ліквідація наслідків ракетних обстрілів міста тридцятого квітня та першого травня. Про це повідомили у Павлоградській міській раді. Ярослав Євраєв, Єгор Митник, новини П Т Р К.